Вітаю вас! Вівторок, 27 вересня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Карина Крикун. Починаємо з такого. Перші кроки до компенсації за зруйноване майно.
Тут нічого нема з хати. Ні вікон, ні дверей, ні криші.
Криворізькі правники закликають подавати заявки вже зараз. Залучити міжнародну допомогу.
Кривий Ріг став одним з найбільших хабів з прийому вимушених переселенців в Європі.
Військова адміністрація міста долучає до допомоги ВПО провідні світові фонди та благодійні організації. Світло для бійців.
Люди ж викидували, а зараз будемо пускати це в русло, куди потрібно хлопцям.
Волонтери з Довгинцівського району виготовляють свічки для військових. Уночі окупанти вкотре обстріляли Нікопольський район. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. На щастя, ніхто з людей не постраждав. У Криворізькому районі ніч пройшла без обстрілів. Інформація від обласного управління ДСНС далі.
Знову всю ніч російська окупаційна армія била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах Нікопольського району, випустивши майже 90 снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. 15 житлових будинків, 6 господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили 14 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще 10 пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.
Через війну з Росією близько 800 тисяч українців втратили своє житло. Це понад 15 мільйонів квадратних метрів площі квартир та будинків. Компенсація за зруйноване окупантами майно ще не виплачується державою. Та подати заявки треба вже зараз. Це можна зробити через портал «Дія» або низку спеціалізованих цифрових платформ і застосунків, які спрощують збирання доказів військових злочинів РФ. Про алгоритм та умови такої реєстрації у сюжеті Надії Шевченко.
Пані Євгенія знайшла прихисток в одному із соціальних закладів міста. Вона переселенка з Херсонщини. Розповідає, будинок, в якому вона жила до війни, зруйнований вщент.
Я знаю то, що вона моя односельчанка. Підождіть. Їздила у село. Я її просила, вона під'їжджала до моєї хати. То нічого нема з хати. Ні вікон, ні дверей, ні криші. Снаряд упав коло воріт, усе поруйнував. Нема нічого.
Про те, що держава в подальшому обіцяє компенсувати витрати на відбудову житла, жінка чула, та як правильно пройти цю процедуру не знає. До того ж і немає фото чи відеодоказів про пошкоджене майно.
Мені допомога потрібна, тому що я не можу сама їздити.
Утім, свідчення односельчанки про зруйнований будинок пані Євгенії вже є аргументом, який слід зафіксувати в заяві, стверджують правники. Таку заяву можна сформувати на порталі «Дія» чи на інших спеціалізованих ресурсах. В Україні вже створено низку цифрових платформ і застосунків, що суттєво спрощують збирання доказів військових злочинів окупантів. Діє реєстр пошкодженого майна. У разі підтвердження факту заподіяння шкоди особі надається статус потерпілої і право на відшкодування збитків. Подавати заяви на компенсацію треба упродовж 90 днів після закінчення воєнного стану. Однак юристи радять не зволікати та збирати докази і вже зараз проходити процедуру реєстрації.
Що означає фіксація збитків? Це збір доказової бази, це фото, відеофіксація, це публікації в засобах інформації, це свідчення свідків. Тобто, що може зараз зробити людина, якщо вона знає, що або бачила, що її майно пошкоджене? Це потрібно сфотографувати пошкоджений будинок з різних ракурсів, щоб видно було, на якій він вулиці розташований, тобто ізблизька, іздалеку, тобто декілька фотографій. Це може бути відеофіксація. Так само, якщо ви побачили свій зруйнований будинок у засобах масової інформації, на фотографіях, потрібно так само робити скріни екранів, збирати посилання.
Якщо йдеться про свідчення очевидців, то в заяві необхідно вказувати дані про цю особу. Проходження електронної процедури нескладне, однак вимагає вміння користуватися гаджетами. Для літніх людей ця справа непроста. Допомагають фахівці пунктів прийому переселенців та юристи. Правники кажуть, особлива увага до документів.
Це або право власності на нерухоме майно, або документ про вступ у спадщину, або договір купівлі-продажу, міни, тобто будь-який правовстановлюючий документ на майно. І тут виникають іноді такі проблеми. Якщо документи оформлювалися нещодавно, то вони зазвичай є у державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І воно навіть автоматично з цього реєстру ця інформація підтягнеться. Якщо ж документи старі і людина, наприклад, їх не зберегла, то тут може бути проблема, тому що коли говорено, що мають бути власники, то зараз вже потрібно потурбуватися про відновлення цих документів. Дуже часто проблема в тому, що люди, виїжджаючи, не брали всі документи з собою.
Повідомлення про те, що людина внесла дані в реєстр пошкодженого майна, надійде на електронну пошту. З поновленням роботи органів самоврядування на звільнених територіях відповідні служби будуть проводити обстеження майна, фіксуватимуть і видаватимуть акт для компенсації.
Руйнування майна цивільного населення – це ще й воєнний злочин. Тобто одна справа стягнення компенсації і фіксація пошкодженого майна, і інша справа – кримінальна справа, тобто це злочин проти цивільного населення з боку військових Російської Федерації. І для цього потрібно обов'язково фіксувати це і писати заяви в правоохоронні органи, або як варіант скористатися сайтом warcrimes.gov.ua. Тобто цей сайт розроблений Генеральною прокуратурою України для того, щоб збирати інформацію про воєнні злочини.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Сьогодні чергова група членів родин криворізьких нацгвардійців виїхала до Туреччини. Поїздку організувала військова адміністрація Кривого Рогу. На березі Середземного моря родини отримують можливість для відпочинку та морально-психологічної реабілітації.
Три родини військовослужбовців частини 3011 сьогодні на світанку відправились до Туреччини. Таку поїздку для сімей полонених захисників Маріуполя організувала військова адміністрація міста і керівництво частини Нацгвардії. Валентина Нарубальська дзвінок від сина Максима востаннє отримувала ще у квітні. Разом з онукою сьогодні вирушила на психологічну реабілітацію та відпочинок до міста Сіде.
Наша військова частина 3011, Нацгвардія, нас не забуває. Вони турбуються за наших полонених, за наших рідних, щоб ми могли менше переживати. І зараз нам дають путівку в Туреччину.
Для Лілії Убійко безкоштовна поїздка на відпочинок – це теж нагода хоч на якийсь час відволіктись від важких думок та переживань про долю сина Сергія.
Десь там ще до 24. Дуже вдячні за таку турботу, за таку увагу. І з яким серцем, ну, чесно говоря, мені, ну, тяжко. Дитина в полоні, а я їду в Турцію. Відволіктися і якось привести себе до ладу.
Протягом вересня на відпочинок до Туреччини військовою адміністрацією міста вже відправлено понад 20 рідних військовослужбовців частини 30-11. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
Кривий Ріг прийняв вже майже 75 тисяч вимушених переселенців. Лікування, харчування, тимчасове житло. Багато витрат лежить на місцевому бюджеті. Разом з цим військова адміністрація міста залучає провідні світові фонди та організації, які надають продукти харчування, засоби гігієни, медичне обладнання для нових криворіжців. Тему продовжить Вікторія Добровольська.
Сьогодні Кривий Ріг отримав вантаж із медичним обладнанням для пологових будинків. У ньому фототерапевтична установка для лікування жовтяниці новонароджених та засоби гігієни для молодих мам. Для якісної допомоги криворіжцям та вимушеним переселенцям військова адміністрація міста під керівництвом Олександра Вілкула розширює співпрацю з міжнародними неурядовими організаціями.
Кривий Ріг став одним з найбільших хабів з прийому вимушених переселенців в Європі. У нас вже майже 75 тисяч людей, які приїхали до нашого міста через війну. Перш за все, лікування, харчування та інші витрати, вони лежать на місцевому бюджеті. Для того, щоб надавати допомогу вимушеним переселенцям і мешканцям нашого міста, ми залучаємо провідні світові фонди та організації. Одним з таких є Save the Children, які наразі привезли до нас медичне обладнання. І ми отримуємо продукти харчування, засоби гігієни, медичне обладнання та інше. Ми об'єднуємо всіх небайдужих для нашої спільної перемоги. Це дуже важливо.
Це був офіційний запит від військової адміністрації, і ми його задовольнили.
And inside Kryvyi Rih, there are many people who have been displaced, who are taking refuge in Kryvyi Rih or passing through Kryvyi Rih on their way further towards the west.
Оскільки в Кривому Розі дуже багато переселенців, дуже велика кількість південних областей, які залишаються тут або їдуть на захід України. Нам дуже важливо допомогти всім цим людям, тому ми намагаємось максимально допомогти Кривому Рогу і переселенцям, і всім, кого торкнулась війна.
And so we are working inside Kryvyi Rih with the authorities alongside the deputy mayor.
Рідке мило, засоби для прання та миття, відбілювач, швабри, відра, гумові рукавички, антисептики, захисні маски. Такі засоби гігієни Кривий Ріг отримав ще від однієї міжнародної організації.
Гекс-Епер – це швейцарська благодійна організація, яка почала свою роботу в Україні з початком війни. Надаємо послуги по евакуації. Ми розповсюджуємо гігієнічні та продуктові набори. Відкрили ряд кухонь по всій Україні та годуємо людей. У нас є відділення в Харкові, Запоріжжі, в Миколаєві та в Одесі. І ось не сьогодні, вже 2 тижні тому ми розпочали свою роботу в Кривому Розі. 2 тижні тому ми привозили сюди продуктові набори, а сьогодні привезли гігієну для колективних центрів. В цій машині в нас завантажено 26 палет. Кожна палета до 300 кг важить.
Отримали допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нас в закладі. Конкретно в нашому закладі проживає 75 людей. Це переважно люди з Херсонської області. Ми дякуємо компанії «Хекс» швейцарській за надання цієї допомоги. Це речі особистої гігієни, які вкрай потрібні на сьогоднішній момент, тому що це пральні порошки, миючі, дезінфікуючі засоби, рідке мило. Сьогодні ми бачимо зріст і, знову ж таки, ковід, і, на жаль, він є зареєстрований серед переселенців. Тому ці всі засоби дуже вкрай необхідні.
В нашому навчальному закладу в гуртожитку мешкає 154 внутрішньо переміщених осіб, з них 50 дітей віком від 1 року до 18 років. Це дуже важлива допомога, без неї ніяк, тому що люди опинилися в таких скрутних обставинах, і люба допомога, вона для нас дуже-дуже важлива. Ми дякуємо нашим спонсорам, нашим волонтерам, нашій військовій адміністрації за те, що вони турбуються, за те, що вони не залишають навчальний заклад один на один за цими проблемами.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Микита Шевченко. Цей день.
Друге життя жерстяним консервним банкам дають волонтери з Довгинцівського ринку. Приватні підприємці збирають їх та передають для виготовлення окопних свічок ЗСУ. А допомагають їм у цьому постійні покупці та всі небайдужі. Городяни і переселенці приносять також віск для свічок та речі для військових.
З передової дуже великі закази, дуже в них холодно, дуже там тяжко їм, дуже, вони дуже благодарні за ці баночки.
Наталія Майданік не з чуток знає про будні військових. Вона втратила на війні сина. Каже, з депресії витягали друзі, які саме волонтерили і запропонували приєднатися до виготовлення окопних свічок для ЗСУ. Разом з підприємцями ринку Довгинцева, де працює жінка, взялися до справи.
Це Таня Шевченко, Сережа Підвалюк, От вони організували отакий волонтерський. Таніні друзі, Таніна сестра, племінниця. Вони організували. Знає то, що ми працюємо на ринку, предложили збирати ці баночки. Вони роблять свічки на нульовку, на нульові позиції, тільки на нульові позиції. Там дуже тяжко. І я своїм дівчаткам предложила ініціативу таку. Треба, щоб було 6 сантиметрів. У мене чоловік вдома на болгарці обрізає. Тепер ми тут поставимо стол, як вівторок, четверг мало людей, будемо з дівчатами стояти і загинати.
Першими помічниками стали постійні покупці. А після посту в Фейсбуці відгукнулося багато небайдужих криворіжців та переселенців. Люди приносять не лише бляшанки, а й віск для свічок та речі для військових.
Позвонила мені Анна, дівчинка, і вона принесла, ой, сказала, ми зустрілися з нею коло Варуса, і вона мені віск принесла, 1,5 кілограма такий кружочок. Ну, то есть, потім на слідуючий день ще жіночка принесла теж, це саперські лопатки і віск теж. Люди ж викидували, а зараз будемо пускати це в русло, куди потрібно хлопцям. Нам треба знайти десь, де приобретати його, цей віск, бо дуже багато його треба. До нас долучилось також кафе «Орбіта». Вони по вівторкам нам сказали приходити і забирати баночки і картон.
Сьогодні, приміром, жінка з Лисичанська принесла більше 2 кілограмів воску та баночки. Її син та чоловік на фронті.
Всім вдячна покупцям своїм. Кожен приносив хто скільки міг, і всі від щирого серця. Ми отак поставили ящички, збирали баночки, потім виглядаємо, а в нас вже там гроші. Так що ми глянули, нас <laughs> гроші люди нам сюди поклали. Ми вже назбирали 700 з лишнім гривень, купимо свічки, круглі бойлери, беушні, які вже не нужні, які десь у вас стоять. Будь ласка, зв'язуйтеся з нами, приходьте, приносьте, з них роблять печки теж на передову воїнам.
Вікторія Добровольська, Роман Кравченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі у нашому випуску. Небанальний підхід до уроків історії.
Для мене це, можна так сказати, гордість за те, що ця людина працювала зі мною скільки років.
Лілія Охредько у професії педагога вже понад 30 років. Кривий Ріг туристичний.
Про кожен затоплений кар'єр, в тому числі і про Жовтневий, легенда ходить.
Затоплений кар'єр як локація індустріального туризму. Творить у пам'ять про свого героя.
Намалювати чоловіка в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.
Патріотичні мурали Наталії Олекси.
І продовжує випуск сюжет до Дня вчителя. Наша героїня Лілія Охредько. Вона викладає історію та правознавство у 127-му ліцеї. Про творчий підхід до уроків історії розкаже Дар'я Юскова.
Учитель – це не просто професія, а справа для душі. В цьому впевнена Лілія Охредько, вчителька історії та правознавства. У професії вже понад 30 років.
З дитинства хотіла бути вчителем. Мій батько, покійний вже, він привив мені дуже таке велике бажання знати історію. І потім мій вчитель Юрій Анатолійович Деркач. От вони фактично визначили мене професійно. Ідентичність кожної нації – це мова і історія. І тому це дуже-дуже актуально на сьогодення. Наша мужня країна і наші мужні діти, які в цих умовах ось досягають найвищих успіхів, вони показують, що кожен зараз на своєму фронті виконує те, що він повинен робити. Тобто це дуже-дуже важливо знати свою історію.
Лілія Іванівна випустила 5 поколінь учнів. Багато випускників і досі залишаються на постійному зв'язку зі своїм улюбленим учителем.
Випустився я у 2020 році. Мені дуже повезло, що Ліана була моїм класним керівником, я це ще з самого початку вже розумів. От. Вона мене готувала до олімпіад по історії, завдяки цьому я добре написав ЗНО по історії. Ми мали дуже добрий коннект, ми постійно з нею їздили на різні міроприємства, у різні міста їздили з нею, екскурсії, це все вона організовувала.
Кожен рік учні, які закінчують Криворізьку гімназію, вступають до вишів, в тому числі вступають до профілю історія та право. Мій молодший син вступив в цьому році до Маріупольського державного університету, який зараз переїхав в Київ, на факультет права. Це також робота Лілії Івановни. За це я їй дуже вдячний.
Навчання з Лілією Івановною проходило, можна так сказати, завжди в дуже цікавій формі. Ніколи не було якихось, так можна сказати, сумних і банальних уроків історії. Це завжди пояснення з великою посмішкою. Тест також ми готувалися з Лілією Івановною дуже великий термін. Я його здав на максимальний бал, це 200 балів. Ну, для мене це, можна так сказати, гордість за те, що ця людина працювала зі мною скільки років, і ми все-таки ціль нашу, яку ми хотіли, ми її здобули.
Вчитель має розвиватися усе життя. Нові часи вимагають нових підходів до викладання.
Все починається з теорії, а потім йде практика. Якісь родзинки, як краще запам'ятовувати дати, да? Як працювати з документами, що ми там шукаємо.
Як ми працюємо з карикатурами, з усіма цими елементами, картографічні ці навики. Там в кожному виді однозначно я підказую, от як мені простіше. І вони потім кажуть, о, нам це підходить. А хтось говорить, ні, а мені отак добре, діти, головне для мене результат, щоб вам краще це засвоювалося. Зараз таке покоління, яке візуально, да, все сприймає, краще сприймає, тому вчителю треба розвиватись, не стояти на місці. Треба йти, важко, не важко, а треба йти. Працюємо, все життя ми повинні вчитись.
Дар'я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.
В минулому виробничий об'єкт, нині одна з візитівок промислово-туристичного Кривого Рогу. Через затоплений гранітний кар'єр у Покровському районі пролягає одразу декілька екскурсійних маршрутів. Через війну вони здебільшого на паузі. Але в День туризму наша знімальна група не могла оминути увагою цю яскраву локацію.
З-поміж інших вражаючих туристичних принад Кривого Рогу екскурсоводи особливо виділяють відвали та затоплені кар'єри, як ось цей на Зарічному. Один зі скелетів у шафі цієї локації – 90-ті. Тоді фраза «я тебе у кар'єр вивезу» означала далеко не запрошення на екскурсію. Нині ж затоплений гранітний кар'єр – одна з родзинок туристичного іміджу Кривого Рогу, і міфи про 90-ті лише додають йому шарму.
Про кожен затоплений кар'єр, в тому числі і про Жовтневий, легенда ходить, що там залишився затоплений екскаватор і самоскид. Це обов'язково. Але про даний об'єкт цього не скажеш, там нема нікого, тому що його зупинили, перестали видобувати граніт задовго до його затоплення.
А затоплювати було що. Глибина промислового об'єкту більша за футбольне поле.
Глибина об'єкту приблизно 120 метрів. Води зараз в ньому, ну, мабуть, метрів 70. Наші 16 етажки можна втопити запросто.
Саме тому кар'єр став однією з локацій для досить незвичного у Кривому Розі дозвілля.
Тут зробив маршрут Крутоярівські походи. І на прем'єрі цього маршруту буквально ми бачили цілу групу дайверів. Там цікавий маршрут був, і мотоциклістів ми зустріли, і п'ятеро дайверів винирювали якраз коли ми проходили навколо кар'єру.
І без того популярна екскурсійна місцина має всі шанси відкритися наново для ще більшої кількості людей. Проте це питання, яке обов'язково вирішиться після завершення війни, кажуть криворізькі гіди. Тоді місто обов'язково повернеться до звичного формату життя з численними екскурсіями та гостями з різних країн. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.
Більше про туристичні цікавинки Кривого Рогу та реалії промислового туризму в умовах війни дивіться у неділю у програмі «Постфактум».
На честь загиблого героя на території третього аглоцеху підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» з'явився масштабний патріотичний мурал. Його автор – працівниця підприємства Наталія Олекса. Її історію слухав Олег Ендрексон.
Квітковий годинник, козак Ріг, Георгіївська дзвіниця. Кожен елемент цього муралу в аглоцеху номер 3 «АрселорМіттал Кривий Ріг» нагадує про знамениті візитівки Кривого Рогу, а ще про війну, яка, на жаль, і стала головною причиною створення муралу.
Дівчина символізує нашу країну незламну, так як її обстрілюють постійно, вона вся в вогні, але вона тримається і береже найдорожче, мабуть, те, що є. На це, мабуть, надихнула ситуація в країні і гибель чоловіка.
Розповідаючи про чоловіка, Наталя згадує його слова, які сказав одразу після початку війни.
Каже, я не можу так, то, ну, я не хочу, щоб до нас сюди прийшли, я піду сам.
Пішов. Незважаючи на те, що військкоматі йому пропонували зачекати. Війна Анатолія Прідьми тривала менше місяця. Його життя обірвалося у березні.
Він дуже вспильчивий був. Вони з кумом сіли на свою машину і поїхали. У них було направлення в Ніколаївську часть. От. А після того були вони трохи в Миколаєві, потім поїхали у Сєвєродонецьк. То було останнє місце його.
На честь загиблого героя на території підприємства встановлена ця меморіальна дошка. Поряд з нею Наталія на силу стримує сльози, але попри все намагається жити. Заради дітей і пам'яті про найріднішу людину. Колеги зізнаються, робота над муралом для жінки була непростою, проте завдяки підтримці все вдалося.
Вона малювала з таким захопленням, ну, показувала свою якби душу, підтримували, помогли подати, принести.
В кількох десятках метрів від основного муралу інший, дрібнішого масштабу, проте не меншого змісту. Позитивний, але водночас бойовий їжак дарує всім трохи позитиву під час робочого процесу.
Вроді і строгий, грізний, а теж в той же час він такий, як бойовий товариш такий, на підтримку колегам, щоб веселіше було. Прийшов, глянув, зарядився позитивом бойовим, пішов працювати.
В планах у Наталії продовжувати творити, тож цілком ймовірно, що на території підприємства з'явиться щонайменше один новий мурал, найбільш складний і значущий.
Є в мене одне бажання намалювати чоловіка в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день завершується. З вами була Карина Крикун. Слідкуйте за оновленням новин на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Зустрінемось завтра о цій же порі на телеканалі Рудана.